Наприкінці червня в рамках робочого візиту губернатор відвідав обробні та вибудовні підприємства Дзержинську, зокрема фінальне та хлібзаводи, шахту та зустрівся з громадськістю міста. Оглянувши місто та поспілкувавшися з мешканцями, очільник області зробив висновок, що у Дзержинську треба якомога швидше запровадити виконання закону про декомунізацію. Варто відзначити, що у липні повинні стартувати громадські слухання з питання перейменування міста Дзержинськ, якому відповідно до закону потрібно дати некомуністичну назву. Переможець конкурсу на нове ім'я міста отримує грошову винагороду у розмірі 10 тисяч гривень.
Перше, місто промислове. Місто повинно бути красивим, заможним, але є дуже багато роботи. От на сьогоднішній день треба дуже багато роботи. Місто достатньо серйозно таке, я б сказав, заідеологізовано в ліву ідею. Тобто, якщо не крок, то пам'ятник або Леніну, або Дзержинському, або барельєф, і таке враження, що з ним вони хочуть і помирати. Але місто має перспективу. Саме ключове для мене навіть не те, в якому стані воно є, але ключове питання – місто має перспективу, місто може розвиватися. От, в принципі, потрібно драйву додати, і все буде добре. Ключове питання – є базис, є люди, кваліфіковані робітничі кадри, інженерні кадри. І саме головне, що є над чим працювати, є куди прикласти руку і голову.
Губернатор Донецької області Павло Жебрівський, спілкуючись із журналістами, роз'яснив свою позицію стосовно економічної блокади на неконтрольованих територіях України.
Блокада – це не стратегія, це тактика, це елемент. Стратегія повернення юрисдикції України на всю Донецьку область. І одним із елементів цієї стратегії може бути в тому числі економічна блокада. Але економічна блокада не може бути наполовину вагітною. Тобто, якщо вводиться економічна блокада, це заборона пересування людей, це заборона пересилання пенсій, це заборона руху товарів туди і звідти. Але це може бути коротко, з тим, щоб відновити кордони. Сьогодні економічна повна блокада тих територій неможлива, тому що є кордон із російським агресором, який вільний. Тобто, якби ця територія була в оточенні, там, допустимо, наші партнери, які перекрили б кордон, то це була б економічна блокада. А так, якщо зробити отаку довгу, то це виштовхування, відторгнення. Через це моє бачення таке: має право на життя і принцип тактичний економічної блокади, якщо є стратегія короткого повернення, короткотермінового повернення територій.
Але і не може бути так, як сьогодні. З одної сторони, рух товарів і осіб не заборонений, але з другої сторони не дозволений. Треба регламентувати. От на сьогоднішній день ми, в принципі, дивимося по перетину лінії розмежування. Або має прийняти рішення про заборону, це зрозуміло. І це має приймати рішення не обласна державна адміністрація, бо стратегію розробляє не ОДА. Або має бути регламентовано. Дуже просто і зрозуміло, пропозиції є. Сформувати базу сепаратистів-терористів, об'єднати її, СБУ, МВС, прикордонники, фіскали. Як на кордоні паспорт прикладаєш, висвітлюється зелений кружочок, проходить людина, жовтий – небажана людина, червоний – до криміналу людина. В цієї людини на руках кров. Нема питань. І тоді не буде, а то ми так сьогодні, роблячи це все, тільки з одної сторони, в кінці кінців пропускаємо, але отримуємо величезний негатив. Так не можна. Або так, або інакше. Отак сіра цього не можна. Те ж саме по товару. З одної сторони, неначе заборони, фури ловлять, там ще щось, але з другої сторони, вугілля йде звідти? Йде. Туди продукція йде? Йде. Ну це не може бути. Тобто моє чітке розуміння, економічна блокада або відсутність цієї – це елементи кінцевої мети відновлення кордонів. Право на життя має і то, і то, в залежності від того, яку стратегію вибере Київ. Якщо буде прийнято рішення про економічну блокаду, обласна державна адміністрація виконає безпрекословно, точно і в срок. Якщо не буде прийнято це рішення, обласна влада буде настояти на регламентації, щоб це не було в ручному режимі. Ось сьогодні там контрабанда, це ж не контрабанда, це просто кришування. Да? Бо з одної сторони рух товарів неначе не заборонений, а з другої сторони неначе не дозволений. І стоїть Петя чи Вася і збирає мзду із цих фур там, чи із людей. Це неправильно, так не може бути. Тобто нам потрібно прибрати оці корупційну складову, не дати можливості корупції буяти. Отаке відношення моє.
Не оминув губернатор і питання співпраці Донецької облдержадміністрації із Укрзалізницею стосовно руху потягів із вугіллям у бік Російської Федерації.
По-перше, коли була запланована моя поїздка на фенольний, я вже на фенольному знав, що на сьогоднішній день фенольний завод не перереєстрований на території, контрольованої Україною. І через це чітко в Донецьку вони зареєстровані, так і продовжується. Через це чітко поставлено директорам Завдання. Друзі, от вам невеликий термін для перереєстрації тут. Потім я, в принципі, мені тільки стало відомо про оті на станції Торецька, там є проблема в чому? Там є ЦОФ, де збагачується вугілля, і воно рухається з Росії, рухається туди.
Всім же ж відомо, кому належить збагачувальна фабрика.
Я, чесно кажучи, мені говорили, а я забув прізвище, але це не...
Янукович Олександр Вікторович.
А Янукович? <clears throat> Ні, мені не про іншого говорили прізвище, я не знаю. Але на сьогоднішній день, в принципі, також поставлено завдання вивчити законність отримання в управління ЦОФа і повернення ЦОФа в державну власність. Тому що там з шахтою Дзержинського ЦОФ – це єдиний був організм. І, в принципі, при зустрічі на шахті Дзержинського якраз поставлено завдання прокурору і Службі безпеки України вивчити законність оцього розірвання і повернення в державну власність. Така задача поставлена, і в тому числі вивчення походження отих вагонів, там, де російська ЖД, да, написано. Тобто завдання такі отримані. На жаль, ну, мабуть, дуже мало часу, тільки менше 2 тижнів я тут, і через це не все поки що мені відомо. Але завдання таке отримане і будемо працювати.
А відповідь зворотня від УЗ є? Ну, тобто вони готові до контакту, до співпраці?
Хто?
Укрзалізниця, я маю на увазі.
Поки що тільки сьогодні завдання поставлено.
Ага.
А в принципі, то тільки повідомлений узнав. Тобто такі поїздки не є даремні.
Питання патріотизму також в пріоритеті у керівника області. На його думку, варто врахувати політичні погляди мешканців, у тому числі Дзержинська, та стимулювати громаду відчувати себе справжніми патріотами рідного краю.
Взагалі, проукраїнський в Україні для мене достатньо таке визначення достатньо умовне. В Україні може бути або українська людина, або антиукраїнська. Проросійська людина може бути в Росії, в Польщі, да, там проукраїнська налаштована людина. З приводу, як робити, ну, дві речі. Насправді, на моє глибоке переконання, є величезна проблема сьогодні на Донбасі, Донеччині, фактично відсутність громадянського суспільства. На сьогоднішній день, на жаль, є хазяїва житті, власники заводів, пароходів, які задають темпоритм життя. Від них залежний пересічний громадянин. І навіть якщо завод якийсь не належить ФПГ, фінансово-промисловим групам, то він зав'язаний на цикл виробничий. Тобто за газ, електроенергію він платить предоплату, а поставивши свою продукцію на заводи ФПГ, отримує за неї гроші в кращому випадку через 2-3 місяці. І через це залежність від фінансово-промислових груп це неймовірна. І в тому числі є питання, і сьогодні народний депутат, який виступав, я йому казав: друже, от Нехай в області наводить порядок голова обласної державної адміністрації. Нехай на війні воюють вояки. Нехай правопорядок забезпечують правоохоронці. Функція народного депутата – законотворчість. От якби ви, колеги, прийняли антитрастове законодавство, дуже серйозне законодавство по усуненню монополій, ви величезну послугу зробили б для Донеччини, тому що тут все насправді зациклено. І через це формування нової української донецької еліти є завдання одне із ключових.